Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот товстовок без капюшона, середні та великі розміри під кодом нуль три. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка сорок п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як вартість мішка толстовочок без капюшона середніх та великих розмірів країни-постачальник Америка становить сорок п'ять доларів. Це дуже низька та вигідна ціна. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Ми зробили все можливе, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Наразі презентуємо вже другий лот товстовочок без капюшона середніх та великих розмірів. Під кодом нуль три, позиція міксована, чоловічі, жіночі. Є однотонні з малюнками, принтом, надписами. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти товстовочок, зустрічаються в достатній кількості моделей майже як нових. Позиція вся йде в хорошому стані. Вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише сорок п'ять доларів. Лот номер два, товстовки без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари за кілограм. Вага двадцять п'ять кілограмів, це стандартна вага та мінімальне замовлення для даної позиції. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Повторюємо, лот номер два, товстовочки без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, це стандартна вага для даної позиції. Вартість мішечка сорок п'ять доларів. Відправку здійснюємо щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення по всій території України.
Зараз, друзі, вашій увазі представлений лот толстовочок без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка сорок п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати міксовану позицію толстовочок під кодом нуль три середніх та великих розмірів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції нуль три, мішечок номер один або лот номер два. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!